Що би ви хотіли отримати від бюджетного смартфона? Великий яскравий екран на 120 Гц, красивий непрохідний дизайн, круті стереодинаміки та швидку зарядку? Все це та багато іншого пропонує герой сьогоднішнього огляду Poco X4 Pro. Та на які компроміси доведеться піти за 12 тисяч гривень? Підписуйтеся на канал та вмикайте всі сповіщення за допомогою дзвіночка, і буде вам щастя. Багато щастя, цілі тонни щастя. Отже, мене просили робити огляди на бюджетні смартфони, і для цієї цілі я вибрав саме Poco X4 Pro, дивлячись в першу чергу на дизайн. Випереджаючи ваш хейт, скажу одразу, що смартфон за 12 тисяч гривень не є супербюджетним, і я це розумію. Проте це мінімальна цінова планка, в якій є хоч якісь значущі та цікаві рішення. І почну традиційно з дизайну, який мене особисто відразу підкупив. Poco X4 Pro продається у трьох кольорах: це чорний, синій та жовтий. І саме жовтий варіант я вважаю найбільш вдалим та тримаю його зараз у руках. Смартфон має скляну задню кришку, що досить рідко зустрічається в цій ціновій категорії. Та надто не радійте, адже це не Gorilla Glass, а просто no-name скло. Однаково з ним заморочились та зробили цікаві діагональні переливи, які наживо виглядають справді дуже цікаво. Незважаючи на те, що скло глянцеве, завдяки цим візерункам на задній частині гаджета майже не видно відбитків пальців, і це прекрасно. Теоретично ви можете взяти ще й синю версію Pocophone як другий телефон та запросто складете з них прапор України, чому би й ні. Блок камер займає значну площу на спинці смартфона та виступає над поверхнею. А ще вище виступає кружечок основної камери, про яку ми поговоримо трішки пізніше. Чотири інші кружечки вміщають в себе ультраширококутну та макрокамери, спалах та декоративний напис AI, який мав би наштовхувати нас на думку, що камери видають вражаючі результати завдяки штучному інтелекту. Рамка смартфона пластикова, а за формою майже плоска. Це не хейт, просто констатація факту. Фронтальна частина порадує досить тонкими рамками з обох боків та зверху і типовим маскулінним підборіддям знизу.
The Nigachin!
Екран має майже 6,7 дюйма, тому фанатам компактних смартфонів тут робити нічого. Інші параметри теж не підвели. Це роздільна здатність Full HD+, 120 Гц та пікова яскравість на 1200 ніт.
Ніт.
Дисплей справді досить яскравий і запросто тягається із флагманськими моделями. І тут я хочу перейти до параметра, який дрючить флагмани дуже легко. Це швидка зарядка. В комплекті вам дадуть блок живлення на 67 Вт, І поки ви будете втрачати свідомість від самого факту, що в комплект поставили щось окрім смартфона, телефон зарядиться на 100% за 47 хвилин. Виробник заявляє, що Poco X4 Pro заряджається до сотні за 42 хвилини. Проте після кількох реальних перевірок за допомогою таймера у мене завжди виходило 47 хвилин, що однаково вражає. При цьому я очікував диму з боку зарядки чи принаймні розпеченої сковорідки, але нагрів був у межах норми. Звичайно, безпровідної зарядки тут немає, але й у найближчих конкурентів її знайти нереально. Ставте лайк під цим відео, якщо вам сумно через те, що виробники не ставлять бездротову зарядку у бюджетні смартфони. Мені от сумно. У нас продаються дві версії смартфона, одна має 6 ГБ оперативки та 128 постійної пам'яті, а інша 8 оперативки та 256 постійної. Виробник передбачив функцію розширення оперативної пам'яті додатковими 2 ГБ, які виділяються із постійної пам'яті. Крім цього, присутній гібридний слот, за допомогою якого можна розширити накопичувач, жертвуючи однією з двох фізичних сім-карток. Щодо тримання програм у фоні, телефон приємно здивував, враховуючи, що у мене версія на 6 ГБ оперативки. Проте відносно часто після розблокування смартфона робочий стіл чомусь перезавантажується. Ймовірно, це викликано поганою оптимізацією MIUI, а не нестачею оперативної пам'яті. До речі, про MIUI. Це моє перше знайомство з цією фірмовою Xiaomi-шною надбудовою, і детальніше я розглядав її на стрімарні, можете глянути ось тут. Якщо пройтися коротко, рішення з роздільною шторкою та сповіщеннями мені сподобалося. До такої реалізації швидко звикаєш. Свайпаєш в лівій частині екрана, випадає сповіщення, свайпаєш у правій і отримуєш швидкі налаштування. Це справді зручно. А от Always On Display тут зовсім не Always. Точніше, Pocophone думає, що 10 секунд – це вічність. Адже саме стільки після розблокування екрану годинник з віджитами буде видно, після чого вони зникають. Китайці пропонують просто тапнути екран щоразу, коли ви хочете поглянути, котра година, та перевірити сповіщення. Більш ідіотської реалізації AOD я ще не бачив. Та обмеження в 10 секунд можна обійти, якщо є бажання, залізши в меню для розробників та вимкнувши так звану оптимізацію MIUI. Після цього Always On Display не вимикається, але разом з тим телефон починає жерти батарейку дуже швидко. На всіх інших смартфонах я завжди використовую Always On Display, і там різниця автономності із вимкненою опцією буквально кілька відсотків. А тут є відчуття, що батарейка починає сідати десь на третину швидше, і це не круто. Китайці явно не змогли оптимізувати цю функцію, тому й пішли легким шляхом та просто поставили обмеження на 10 секунд. А ще я виявив прекрасну локалізацію в інтерфейсі Xiaomi Cloud, від якої в мене згорів пукан.
В іншому ж, система має багато можливостей кастомізації, фірмові додатки, які мають сумнівну користь, і це робить оболонку досить важкою. Спочатку мікролаги неприємно впадали в очі, проте після виставлення продуктивного плану оптимізації акумулятора замість збалансованого в налаштуваннях, можу сміливо стверджувати, що 90% фрізів вмить зникають, а автономність майже не страждає. Флагманський experience в плавності інтерфейсу ви не отримаєте, але назвати смартфон гальмонутим я не можу. Під капотом у нас відносно свіжий восьмиядерний Qualcomm Snapdragon 695. Це процесор середнього класу, який до того ж має підтримку 5G, що зараз дуже актуально для українців. 6-нанометровий техпроцес та не надто високі частоти сприяють тому, що навіть під навантаженням процесор досить холодний. Це відчувається і тактильно, адже при багатьох сценаріях використання телефон не буде опікати вам руки. Сучасні ігри йдуть досить непогано, просідання FPS чи скидання яскравості екрана я не помітив. Єдиний підводний камінь процесора виявляється у тому, що він просто не здатний записувати чи відтворювати відео в 4К. І таким чином ми підходимо до можливостей камер. Так, на всіх камерах відео ви можете знімати максимум у Full HD при 30 кадрах в секунду.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ричить.
Звучить дико, враховуючи, що 4К вміли знімати навіть середняки ледь не 10 років тому. Та якщо чесно, чимало людей взагалі не знімають відео, а якщо знімають, то досить рідко і такої якості їм вистачає з головою.
А ну. Чорний лебідь, що ти затикаєш? Що ти шукаєш під водою? Російський воєнний корабль? Ну, шукай, шукай. <laughs> Коротше, так записує Poco X4 Pro Full HD 30 кадрів в секунду. Максимум. От, стабілізація тільки електронна, бо що ще тут могли поставити? Нічого. Тому якість відео, ну, така собі відверто. Цифровий зум до 6х. Тобто, нафіг він такий треба. Перемикатися на ширококутну не можна, ніт.
Основна камера має чималий сенсор та 108 мегапікселів при світосилі f1.9, проте оптичної стабілізації немає. При денному світлі Poco X4 Pro робить досить непогані 12-мегапіксельні фото, та через трохи посередню постобробку очікувати надто хорошої якості не варто. В режимі 108 мегапікселів деталізація дещо покращується, однак камері досі далеко по цьому показнику до флагмана Samsung майже трьохрічної давності.
В кадрах іноді простежується надлишок шумів, а зі зниженням освітленості автофокус починає промахуватися. Зате приємно порадувала швидкість спрацьовування затвора. Портретний режим працює лише на основній камері і наче непогано відділяє об'єкти від фону, проте лише при максимально простих умовах зйомки. Саме розмиття місцями недоопрацьовано, що можна трохи підправити в штатній галереї в режимі редагування. Нічний режим також дістався лише основному модулю і відпрацьовує досить добре. Я б навіть сказав, що Pocophone мене приємно здивував досить збалансованою якістю фото, без перетворення нічних фотографій на денні, чим грішили колись Пікселі та Huawei. Другою камерою виступає 8-мегапіксельний ультраширококутний модуль, який не хапає із неба зірочок. При денних фотографіях результат непоганий, але іноді вилізають різноманітні артефакти. Автофокуса нема, а для макрорежиму запхали додатковий 2-мегапіксельний модуль із світлосилою f2.4. Вистачить, щоб сфотографувати якийсь прищ на сраці або квіточку на вулиці при хорошому денному світлі. Фронтальна камера отримала 16 мегапікселів та світлосилу f2.5. І, як ви вже зрозуміли, відео вона теж може знімати максимум при Full HD та 30 кадрах у секунду.
Так, фронтальна камера знімає при денному світлі нормально. Кут огляду, до речі, не дуже широкий, але нормально піде. З пивом. Може, і без пива. Не знаю. Якось так. Так, якщо ви хочете на Pocophone зняти селфі-відео у темряву, то приблизно виходить щось таке по якості. Плюс-мінус.
У темряві.
У темряві, а як я сказав?
У темряву.
У темряві я сказав? От.
Зніми ще раз.
Чекай, то проти світла так.
Фотографії виходять прийнятної якості, але селфімани явно не будуть в захваті. Автофокуса немає, зате є режим HDR та функція підсвічування екрану. Мушу відзначити досить хороші та гучні стереодинаміки, які рознесені по торцях, що робить стереоефект набагато кращим, ніж у смартфонів, у яких розмовний динамік виступає в ролі другого. Також на верхній грані зуміли помістити 3,5 мм аудіоджек та інфрачервоний порт для керування побутовою технікою. Дрібниці, проте для багатьох людей це виявиться справді корисним. Сканер відбитків пальців знаходиться на бічній грані та поєднаний з кнопкою ввімкнення. До його точності та швидкості спрацьовування у мене немає жодних зауважень. Автономність забезпечується акумулятором на 5000 мА, а в парі з досить холодним процесором телефон спокійно живе повноцінний активний день використання. А якщо вимкнути 120 Гц та ввімкнути збалансований режим в налаштуваннях, цілком допускаю 2 дні повноцінної роботи. Тож в підсумку Poco X4 Pro потішить яскравим непрохідним дизайном, екраном майже флагманського рівня, швидкою зарядкою та пристойною автономністю.
Також порадує досить непогана основна камера, круті стереодинаміки і цілком достойна продуктивність, якої вистачить переважній більшості людей з головою. А от що не порадує, то це якість запису відео, Always On Display та періодичні мікролаги в інтерфейсі. В загальному я можу сказати, що це досить вдала модель, і при деяких мінімальних компромісах ви можете отримати за ці гроші приємні емоції та надійного щоденного помічника. А щоб приємні емоції вирували навколо вас щодня, підписуйтеся на канал та обов'язково вмикайте всі сповіщення, щоб не пропустити все цікаве про гаджети та технології. І не забувайте, що ТЕХНАРНЯ досить активна у Telegram та інколи заглядає в Instagram, тому приєднуйтеся, буде двіж. А ще я забув сказати, що в Poco має вологозахист, типу як від бризок IP53 і від пилу. Ну, це таке база, основа, ґрунт.